Як він реагує на мовчання, мовчанку між вами? Давайте будемо дивитися, яка його реакція на те, що ви не пишете, на те, що ви не спілкуєтеся зараз. Да? Давайте будемо дивитися, чи він перестав, ну, відписувати вам, чи ви написали і він не реагує. Ми зараз подивимося, що сталося між вами. Що сталося між вами, для того, щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад. Якщо що, за особистим, будь ласка, в телеграм. Що сталося між вами? Ну, тут відразу виходить з п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це, ну, хорошенько так посрунькались, понімаєте? Це не просто комусь щось не сподобалося, не сподобалося, і він замовчав. Коли п'ятірка жезлів виходить, то це один другому наговорив щось на емоціях, коли ви зачепилися, можливо, навіть за якусь біліберду, тому що п'ятірка жезлів – це молодший аркан, це може бути навіть не про щось серйозне, а переросло воно в щось більше. І зараз отакий от момент, коли ти не розумієш, будуть ці стосунки продовжуватися, не будуть, вони вам потрібні, чи вони вам не потрібні. Переломний отакий момент, понімаєте? Дві карти. Дві карти Королева кубків і шут у нас сварилися, сварилися. Дивіться, коли ви сварилися, тут ви наговорили щось з бухти-барахти, на емоціях. Ви не планували цього говорити, ви не хотіли цього казати. У вас не було такого, що щас тобі все вивалю, понімаєте? Ви як королева кубків виходите. Тобто у вас тут емоції, вони, ну, пішли вперед, я б сказала, дуже сильно. І на емоціях ви наговорили те, що, можливо, воно не мало значення. Ви надали дуже великого значення тому, ну, що насправді для вас роль не таку велику грає. Але це старший аркан. Все-таки шут – це старший аркан. Це я не подумала і ляпнула. Понімаєте? Коли ви не знаєте, от не було такого заготовлених якихось фраз, да? Ця сварка, вона взагалі ніби як виникнула просто з, ні звідкіля. І ви, да, королева кубків, значить, дивіться, з приводу вас. Да, ви можете бути водною стихією як варіант, але дуже часто, насправді, королева кубків – це про емоції, про те, що ви дуже емпатична особистість, про те, що для вас важливо, як себе відчувають люди, які поруч з вами. Ви будете зчитувати їх стан. Якщо там мовчить, ви будете розуміти, що, ну, що-то не то, що-то не то вообще абсолютно. І вас це буде от в якомусь сенсі, знаєте, ну не прям тригерить, да, але вам це не буде подобатися. Ви будете себе відчувати дискомфортно, коли поруч з вами людина якось так, ну, ну вообще, ну не то, ну не альо, абсолютно. Окей, давайте, як він реагує на вашу мовчанку? Як він реагує на вашу мовчанку? Помірність, понімаєте, намагається прийти, знайти дзен свій якийсь.
Сильно хочеться йому, звісно, висказати, висказати все те, що у нього всередині, але я стримуюсь, я буду стримуватися. Але, розумієте, помірність – це ще й про те, що людина може розтягувати час, людина може переливати з пустого в порожнє, не давати якогось рішення, питання, проблеми, да, якщо ви хочете, щоб він вам там про щось сказав, якщо ви хочете, щоб він десь зрозумів, що він не правий, ні, отут він не буде, тому що тут і сила, і імператор, понімаєте, людина десь вперлася дуже сильно. Ну, в те, що я, до прикладу, писати не буду, поки ти перше не напишеш, да? Він такий, я все тримаю під контролем. І дивіться, що я вам хочу сказати. Тут, а тут одні старші аркани. Тут не майже, тут одні старші аркани, тому що у нас тут ще випала справедливість і вежа. Тобто, дивіться, ми дивимося питання, як він реагує на вашу мовчанку. Для нього ця мовчанка набагато більш серйозніша, аніж для вас. Він, у нього там всередині все одно, як би він не показував, як він там нормально, адекватно, спокійно ставиться, у нього всередині буря просто. Просто буря. І останній також вийшов старший аркан, дівчатки. У нього всередині, звісно, знаєте, те, що ви не говорили на емоціях, воно може непогано. Тобто, якщо ви хотіли, щоб ваші стосунки якось здвинулися з мертвої точки, щоб було якесь рішення, щоб щось змінилося, то воно однозначно буде змінюватися. Да, через таку сварку. Оця сварка, вона приведе до бога на <clears throat> щас, до більших зрушень, ніж ви собі можете уявити. Тому що зараз у нього в голові він буде показувати, що взагалі я спокійний, як удав. Понімаєте? А у нього в голові у нас тут вежа випадає. Вежа і справедливість. Тобто все те, що ви сказали, він все-таки це сприймає як чиста монета. <clears throat> Що він не говорить про те, що ви не права, що ви там туфту всяку сказали. Ні, такого немає. Абсолютно. І він до вас повернеться. Він до вас повернеться, він до вас проявиться. Це точно і однозначно. По колесу фортуни, да, він до вас повернеться, але зі своїми новими усвідомленнями. Зі своїми новими усвідомленнями ви йому просто, ну, зробили такий капітальний бабах в голові, я вам чесно хочу сказати. Хай він трошечки помовчить, хай він все трошечки в голові, знаєте, як зведе докупи, а потім він вам напише.